А что, вода поднимается?
Не знаю. Вона не дуже така низька. О!
Что?
Друзі, а я радий вітати вас на моєму каналі, мене звати Віктор. І як ви могли вже здогадатися з назви та прев'ю відеоролика, сьогоднішньою темою нашої ловлі, нашого відео буде ловля саме крупної риби, крупного окуня. Чув я дорікання в коментарях, що я ловлю виключно мілку рибу. Так, це правда, тому що переважна маса рибна у нас в моїй київській акваторії — це більш дрібна риба. Крупну рибу люди шукають в основному з човна, по рельєфу. Я ж спінінгіст-береговик, люблю дуже ловити з берега і ці риболовлі вам показую. Сьогодні планую вам розповісти, як, на що, можливо, буде мені клювати крупний окунець. Ну і звісно що ж, розповім про головну проблему ловлі цього крупного трофейного окуня, чому його в нас не виходить наловити стільки, скільки нам хочеться дійсно половити його в кількості. Ну а перед тим, як ми розпочнемо, ви можете підписатися на цей YouTube канал, якщо бажаєте підтримати його в розвитку. А ми будемо розпочинати в'язати наші снасті і ловити окунів.
Так, ну попробовал.
На жаль, на самому початку нашої риболовлі я не одягнув одразу камеру, і тому самі перші клювання два і відповідно першого окунця в мене, на жаль, зняти не вдалося. Але я б не сказав, що він був крупний, навіть менше долоньки він був, але далі, як в сьогоднішній риболовлі виявиться, кожне клювання буде взагалі на вагу золота. Адже місця з крупним окунем – це місця, на яких зазвичай риболовлі проходять з кількома клюваками на день. Адже крупний окунь – це риба загалом дуже хитра, ну і дещо далі я розповім вам, як його спокушати.
Ну что, Витя?
Нічого пока.
А?
Нічого пока.
Так что, нам на ту сторону возвращаться?
<laughs>
Что кажется, что там рыба, блин, самое лучшее место.
А где я тебя высаживал? А?
Отам.
А что, вода поднимается?
Не знаю. Вона не дуже така низька. О!
Что?
Після досить таки швидкої, але все ж таки плавної проводки, окунцю для клювання знадобилася лише грамотно витримана пауза. Але я її витримав абсолютно випадково, щось я там зам'явся, зачухався, спілкувався з батьком, і окунь скористався цим моментом і тюкнув. На повторі ви могли це чудово бачити. Ну і риба, я вам скажу, якраз та, за якою я приїхав. В цьому окуні має бути добрих 400 грамів. На жаль, я без вагів сьогодні, але ви, побачивши його, вже й самі все зможете чудово оцінити. Просто подивіться на цього монстра, це реально те, за чим ми сюди приїхали. Поки що лише один, але я сподіваюся, що це не випадковість і ми все правильно підгадали і сьогодні зловиться ще. Ось така приманочка, це Hitomi 2 дюйми, дещо пізніше більш детально про приманки я розповім, ну а поки просто дивіться. Ось цей красень, він просто прекрасний, красень прекрасний. І він повертається назад у водойму, звісно що ж, щоб віднереститися по весні і нехай росте. От, друзі, думав, про що вам спершу розповісти? Про те, як я ловлю крупного окуня, чи про те, чому його не виходить ловити всюди і багато. І, напевне, розпочну таки з другого. Друзі, крупний окунь – це риба непроста, а непроста вона в першу чергу тому, що її не так багато. Взагалі, якщо розглянути на прикладі будь-якої риби, хижої, то і щука крупна, і крупний судак, це діло воно дуже рідко присутнє у нас на локаціях в кількості. І тому переважно ми ловимо рибу дрібних або середніх розмірів, інколи нам попадаються трофеї. Ось така модель нашої переважної сучасної риболовлі. Але ж головне питання цього відео – чому не виходить половити крупняка в кількості? Все дуже просто. Абсолютно більшість наших риболовів вигрібає крупняк з точок пачками. Я не здатен ніяк на це вплинути. Загалом у нас на Ютубі така тенденція у блогерів, така вона загальна, відпускати рибу. Але все, що я бачу постійно на місцях, це те, що чуваки пакують і не тільки крупну рибу.
Якщо люди забирають ось таких окунців, то крупні, в принципі, по замовчуванню, як тільки опиняються на березі, одразу прямують в пакетик. І хоча це є однією з ключових проблем, вона далеко не одна. Другий момент – це просто банально, якби окуня в нас крупного було теж багато, він все одно був би розбавленим мальком. Адже малька завжди більше, отакого окуня, ну мальок, <laughs> як я зараз кажу, мальок, це невеличкий окунь, там приблизно з долоньку, якщо брати там по Дніпровській акваторії. В озерах він може бути взагалі таким мізинчиковим, але не суть. Тим не менш, якби там більшість відпускала рибку, то загальний оцей середній розмір окуня виріс і відповідно би й шанс впіймати трофей на будь-якій, в принципі, точці, він би зріс. А так, ми переходимо до третього нюансу, це те, що крупний окунь, він розташовується переважно лише в одних і в тих самих місцях. І про ці місця, звісно що ж, знають більшість риболовів. Місця ці йому цікаві в першу чергу завдяки рельєфу. Окунь – це така риба, яка дійсно вибаглива до рельєфу, і саме по цьому рельєфу він розташовується. Ось ця локація моя сьогоднішня, вона також характерна незвичним рельєфом. Ну, я вам наведу приклад. Йде глибина там 5, 6, 7 метрів, бац, 3 метри. І такі 3 метри, вони продовжуються кілька метрів, потім знову 5. Тобто нерівномірний рельєф з такими пупками і заглибленнями. І саме на цих аномальних ділянках риба і розташовується. Чому ж ви запитаєте, вона тут розташовується? Ну, в принципі, відповідь на це досить проста. Всюди, де йде перепад рельєфу, ці місця поростають у нас на Дніпрі ракушняком. А ті місця, на яких ракушка відсутня, вони зазвичай для окуня саме в Дніпрі не є цікавими, адже на цій ракушці, як я вже багато разів повторювався, наша основна маса кормових об'єктів і зосереджена. Також таке питання може бути, от на озерах, допустимо, ракушка не росте, але все одно, якщо є там якийсь аномальний момент по рельєфу, риба також розміщується на ньому. На це питання в мене, в принципі, теж є відповідь, адже окрім того ж самого малька, який в озерах теж розташовується на цьому перепаді, є багато інших факторів, через які бровки є зазвичай найбільш перспективними місцями. По-перше, біля цих бровок нашому окунцю набагато легше сховатися від більш крупних хижаків, від щуки, від судака, від сома.
І в свою чергу з цих бровочок він може більш ефективно ховатися і зненацька атакувати з засідки нашого мальочка, наших ракоподібних, тобто все, що йому поміщується в рота. Ну і третій момент – це те, що на цьому перепаді набагато більш сприятливі умови в ту ж саму спеку, тут зберігається більш прохолодна вода, і взимку такі ділянки зазвичай більш насичені киснем. Тому оця вся сукупність факторів, в принципі, і робить наші бровочки, оці перепади, найбільш ефективними для розташування нашого окунця. Це працює по озерах, це працює по Дніпрі. І сьогодні ми рибалимо саме в такому місці, де ці всі фактори збігаються, і, звісно, що ж тут є риба, як ви вже могли побачити. І прикол таких місць дуже аномальним, з дійсно великою кількістю цих різноманітних бровочок, пупків, вони приваблюють окуня в певну пору року. Окунь – це така рибка, що мігрує, і саме в певних локаціях він тримається взимку, в певних навесні. Літом він зазвичай роззосереджений. І саме ось такі локації з перепадами, з бровками, вони є дуже ефективними, особливо взимку. Окунь збивається на них масово, але зазвичай ми ловимо там окуня, допустимо, по затоках, і він там меншого розміру. І чому він на цих затоках меншого розміру? Ну, допустимо, стандартна затока, там дві бровки, ближня і дальня. А в цьому місці цих бровок, різноманітних пупків, навіть посередині водойми, от ви в відео бачите один, другий берег. Між цими двома берегами, ну, можливо, метрів 300. І от 150 метрів посередині там може бути бровка просто, коса. Там трошки від цієї коси десь може бути такий пупок на кілька метрів, просто горб посередині. І що ж, звісно, вибере окунь? Він, звісно, що ж вибере більш крупний ось такі місця. Він зайде туди масово, він буде там стояти в кількості і харчуватися. Адже крупний окунь, він набагато розумніший, він набагато хитріший від дрібного. Він обирає собі для живлення місця зазвичай найкращі. Ось так воно і є. Ну і ще про хитрість цього окуня. Так, зазвичай під час його ловлі ми використовуємо максимально обережні проводки, це правда, ну і об'ємні приманки. Я поки що цю тему розвивати сильно не хочу, тому що я, в принципі, вам далі дещо саме по моментах ловлі безпосередньо, якщо ми вже маємо таке місце круте, де цей окунь збивається, а це головний нюанс, щоб в наш час ловити крупного окуня Ловити, йти саме на нього цілеспрямовано і намагатися його виколупати саме з цієї бровочки. Ну а про моменти вже такої ловлі, як я повторився, я розповім вам дещо далі, ближче до завершення відео. Що ж, друзі, наговорив я вам дійсно багато, але мусив, вважав за потрібне розповісти саме цю інформацію, щоб саме по крупному окуню все стало ясно. Звісно, дещо далі про конкретні нюанси я вас повідомлю, а поки не полишаю надії ще зловити якогось трофейчика, адже дорога недалека сюди і треба використовувати цей час по максимуму.
GoPro снимай видео.
Друзі, хоча по відео й не скажеш, що це була риба, я от спершу її кілька разів протягнув, дивлюсь, ні, але все ж таки почала вона потім смикатися. Напевне, це був судачок, але підчепив його я під бороду і не взяв. Після цього дуже хитрий окунь відкусив моєму раку клешню, але все ж таки вирішальна клювака на мене ще чекала. Як би я не старався, друзі, для вас вирішальне клювання дня зняти не вдалося. Так довго не клювала риба, що аж попередній запис на камері вимкнувся. І вимкнув я вже під час виваджування, власне, камеру. Але просто подивіться, риба гне інбайта мого в дугу, а це означає, що там підкілушна риба. Нарешті я його дочекався, в мене просто немає слів, залишається лише його витягнути, а то зараз будуть сльози, якщо він зірветься.
Ого. Ого. Ё-моё. Уху-ху-ху.
Коментувати це все сенсу багато нема, я просто вам покажу. От просто дивіться, що це. Це підкілушний окунь. Можливо, в ньому є кіло, можливо, ні, але грамів 800 плюс цей красень точно має. Ну і у вас, звісно, що ж виникає питання, на що цей окунь взяв? А взяв він на рачка, якого я в одному з попередніх відео насварив, бо він не зловив мені крупного окуня. І ось він відігрався і відігрався по повній. Рачок FishUp Real Crow 1,5 дюйми, а красень цей, звісно що ж, просто монстр дніпровський. Окунідзе, я не знаю, слів просто бракує. Він пливе назад, звісно що ж, отак бадьоро, наче і не холодна зовсім вода. Ну що ж, друзі, потроху й підходить наше відео до завершення, але перед тим, як я буду закруглятися, все ж таки хотів би вам розповісти саме про нюанси вже безпосередньо ловлі. Ну от знайшли ми класне місце, крупний окунь є. До речі, я вам не розповів, як я взагалі про це місце дізнався. Насправді воно досить попсове. Це найпопулярніше місце злову окуня в Києві з криги, саме крупного. Мої знайомі тут ловили років 10-15 тому, коли намерзала дійсно класна крига, коли її не здувало течією і коли туди можливо було вийти. Ну і от я вирішив спробувати тут половити зі спінінгом. І як бачите, земснаряд тут не працює, нічого тут не вбиває рельєф, і цей рельєф зберігся, і окунець, відповідно, теж тут постійно присутній всю пору крупненький. Ну а на які приманки сьогодні я робив ставку, саме по крупному окуню? Це, можна сказати, 2-3 приманки. В мене взагалі саме під крупного окуня їх досить багато. Якщо вам цікаво саме про приманки на крупного окуня побачити відео, ви обов'язково пишіть в коментарі. Сьогодні я робив ставку на дві теми. Так, перша – це флагман Хітомі, ось такенька, дводюймова. Окрім цього, в мене обов'язково лежить фішап Танта 2 дюйми. Чому? Тому що вони дещо відрізняються. От бачите, ось це в мене Хітомі, ось це Танта. Хітомі є більш продовгуватою в цьому ж самому розмірі 2 дюйми, а Танта навпаки є більш жирненькою. Я сьогодні зробив ставку саме на Хітомі 2 дюйми. Ну і в принципі першого окунця вона мені принесла. Після цього експерименти з цими темами в принципі не дали результат. Я ходив, щось колупав, і таки я поставив приманку, яка мене вже радувала крупними окунями в цьому сезоні. Це Fishup Real Crow, якщо я не помиляюся, в розмірі 1,5 дюйми. Ось такий темненький, він дуже об'ємний, як для своєї півторашечки. Ну і звісно, що ж, як я вже казав, об'єм крупний окунь любить. Йому, щоб таку свою масу протримати, щоб постійно бути в тонусі, сповненим енергії, йому потрібно їсти покрупніші об'єкти. Ну і він на них, звісно, що ж полює, а коли ось такий класненький рачок повзає по дні, він повзає плавненько, спокійненько, взагалі не очікує, не розраховує, що цей окунь до нього підпливе. Звісно, що ж, окунець його цапне. Ну і як бачите, другий мій трофейний окунець був саме на нього. Так, ще вам покажу ось така пачка. Я не знаю, чи тут взагалі є колір. Motor Oil Pepper 0,17 по фішапу. Це якщо комусь цікаво. Хітомі в мене в кольорі лох і танта в кольорі лох. Це база прям. Я в них вірю і я їх використовував. Що по вантажках? Вантажики сьогодні я підбирав відповідно до глибини, ну і щоб не сильно вони вгрузали в ракушку. Робив ставку на 5 грамів, 7 мені не дуже подобалось, тому що в деяких місцях просто починала ця вага встрягати в нашій ракушці, і приманка починала отак гепати по дну, перестрибувати. Ну, окунь таки не любить. Він зараз не буде ганятися за приманкою, як він би це міг зробити влітку. Тому, ну от, зменшення ваги сьогодні, в принципі, якісь результати дали. Тому 5 грамів, джигріг паличка, і ось таким монтажом я сьогодні ловив. По проводці ви могли побачити різні проводки в моєму виконанні. Це як і прошкрябування, так і такі невеличкі протяжечки на місці. Ну, різні проводки сьогодні пробував. Не можу вам сказати, оскільки не можу точніше сказати, яка з них була більш ефективною, тому що риба сьогодні клювала дуже слабо, або я її не знайшов, не знаю. Тому головне, щоб проводка була плавна, щоб в ній була присутня пауза і вона не сильно відривалася від дна, не сильно плигала. Ось і все, що я можу сьогодні сказати по проводці, да і в принципі по сьогоднішній риболовлі. Оскільки я не рибалив з човна, я не міг перевірити оці всі пупки аномальні. Звісно, там купа такого класного окуня, не знаю, чи він би клював чи ні. А лише у мене була змога, ну, прощупати оцю прибережню першу бровку. В такому місці, де він загалом по площині розташовується, цей крупний окунець, якась його маса, певна кількість мала б, звісно, що ж підходити до бережка. Ну і кілька хвостів таких мені вдалося зняти з цієї ракушняної брови. Друзі, тому на цьому я буду з вами прощатися. Я сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Я відповів, можливо відповів, можливо ні, на ваші питання по крупному окунцю. Якщо ж я на них не відповів, то ви можете задати будь-яке питання по темі, не по темі, загалом, <laughs> яке вас цікавить, в коментарях під цим відео. Ну, а я буду з вами прощатися. Бажаю вам гарного настрою, частіше ходіть на риболовлю, а ми зустрінемося з вами, звісно що ж, в наступному відеоролику. До побачення!